Всім присутнім. Не буду вас дуже довго затримувати, бо самі бачимо, що нам тут всім важко. Саме перше вітаю вас з тим останнім дзвоником, тим всім діточкам, які чекають тих довгожданих канікул, гарно відпочити, набратися сил, повернутися в цю школу під голубим, безхмарним, мирним небом. А вам, дорогі випускники, ви пройшли великий, великий шлях під назвою «Школа під час війни». Я бажаю вам отой зробити останній ривок до того омріяного вашого дорослого життя, до ваших тих нових шкіл, які собі оберете, до вашого нового фаху. Тому сили вам, терпіння, мудрості, оту всю, що ви щерпнули із стін нашого закладу, використати на повну силу. Пам'ятайте, що ваші знання – це є ваша суперсила. А зараз трошки у нас така хвилина слави. Ви всі знаєте, що у нас за ініціативи міського голови у нас кращі учні і призери обласних олімпіад нагороджуються грошовими сертифікатами. Я попрошу Ігоря Станіславовича допомогти. Тому е, сертифікат нагороджується Скипакевич Марта Михайлівна, учениця восьмого класу, на отримання грошової винагороди у сумі три тисячі гривень за здобуте друге місце міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Привітайте Мартусю. Нагороджується Мисько Іван Іванович, учень сьомого класу. Сума дві тисячі гривень, третє місце, обласний олімпіад з інформатики. Нагороджується Мисько Іван Іванович, учень сьомого класу, у сумі дві тисячі за третє місце в обласному етапі з математики.
Хлопці, швидше бігом.
Нагороджується Бідник Анастасія Іванівна, учениця восьмого класу, за здобуте третє місце в обласній олімпіаді з математики в сумі дві тисячі гривень. Нагороджується Бідник Анастасія Іванівна, учениця восьмого класу, за здобуте друге місце в обласному етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з української мови та літератури у сумі три тисячі гривень. І нагороджується Горбовий Ростислав Олегович, учень сьомого класу, за здобуте третє місце в обласній олімпіаді з математики в сумі дві тисячі гривень. Дякуємо вам.